Зеленський прокоментував ситуацію в Бахмуті. При загрозі оточення і втрат будуть відповідні рішення. В Україні запрацювала американська ППО «Avenger», збиває шахеди, ракети і літаки. Витягувати попів за бороди з лаври ніхто не буде. Данілов впевнений, вони самі виконають рішення про виселення. Англійські та італійські меблі, німецький паркет та мармурова підлога. Журналісти показали невеличку хату митрополита Павла. Про ці та інші події 407-го дня Великої війни розповім далі. Моє ім'я Дмитро Олійник. Сьогодні вночі вибухи в окупованому Мелітополі лунали в районі аеродрому, де розташована база російських військових. Про вибухи написав мер Мелітополя Іван Федоров. Інформацію про це також розповсюдили окупанти. Останні запевняють, що російська ППО нібито збила 6 ракет «Хаймарс». Загарбники переконують, що збили всі ракети і нібито жодних руйнувань та постраждалих немає. Федоров також акцентував увагу на тому, що окупанти оперативно відзвітували про влучне ППО, але він зазначив, що при цьому загарбники чомусь відправили в сторону аеродрому швидкі. Зеленський підтвердив, що ситуація в Бахмуті найскладніша. Ворог не контролює місто, а рішення про відхід сил оборони може бути ухвалено при загрозі великих втрат особового складу. Він нагадав, що оперативною ситуацією займається генерал Сирський. Цитую: «Безумовно, і для нього, і для мене головне не втратити особовий склад». Кінець цитати. Отже, якщо будуть ще більш гарячіші події і ризик втратити людей через оточення, будуть і відповідні рішення генерала на місці. Один з радників президента Зеленського Андрій Сибіга заявив, що Україна готова обговорити майбутнє Криму з Росією, якщо Збройні сили України досягнуть кордону окупованого Росією півострова. І додав, цитую, «Це не означає, що ми виключаємо шлях звільнення Криму нашою армією». Кінець цитати. Видання Financial Times зазначає, що ці його слова стали найбільш чіткою заявою про зацікавленість в переговорах з Росією з квітня минулого року. Крім того, слова Сибіги можуть заспокоїти західних чиновників, які скептично ставляться до здатності України повернути півострів і побоюються, що будь-яка спроба зробити це військовим шляхом може підштовхнути Путіна до ескалації війни, можливо, навіть із застосуванням ядерної зброї. Речник президента України Сергій Никифоров порадив орієнтуватися лише на заяви самого Володимира Зеленського у тому, що стосується перспектив перемовин з Росією. На кого орієнтуватися, все ж вирішувати вам. На сайті pravda.com.ua заяви всіх політиків, всіх чиновників, які мають вплив і значення на наш погляд. Журналісти «Української правди» піклуються про те, аби формувати максимально повну інформаційну картину сьогодення. Ви можете підтримати нас, вступивши до клубу «Української правди». Деталі в закріпленому коментарі.
Командувач об'єднаних сил Наєв продемонстрував, як працює зенітно-ракетний комплекс протиповітряної оборони «Avenger», наданий Україні Сполученими Штатами. Комплекси «Avenger» знаходяться вже на бойовому чергуванні в північній операційній зоні. Вони здатні забезпечити мобільну протиповітряну оборону малої дальності для об'єктів цивільної інфраструктури, підрозділів сектору безпеки та оборони від крилатих ракет, безпілотних літальних апаратів, літаків та гелікоптерів на малих висотах. Зокрема, ППО здатна ефективно виявляти та нищити іранські дрони «Камікадзе Шахед». Вона до того ж проста в керуванні. Військові, які керують цими системами, пройшли спеціальну підготовку в Німеччині. Один з операторів ЗРК розповів, що «Avenger» оснащений ракетами «Стінгер» і великокаліберним кулеметом «Браунінг». Розвідка Британії вважає, що на російських топ-військових чекають нові звільнення, оскільки вони провалюють досягнення поставлених цілей в Україні. Зокрема, Міноборони Росії з великою ймовірністю звільнило командувача східного угрупування військ в Україні Рустама Мурадова. В останні місяці східна група військ під командуванням Мурадова зазнала надзвичайно важких втрат, особливо в ході погано продуманих наступів на Вугледар. Мурадов очолив це угрупування після невдалої спроби Росії штурмувати Київ минулого року. Генсек НАТО Столтенберг закликав Китай не надавати Росії летальну військову допомогу. Він наголосив, що цей крок стане історичною помилкою Пекіна. Столтенберг підкреслив, що Китай відмовляється засуджувати російську агресію, підтримує російську пропаганду та економіку, а також співпрацює у військовій сфері в Індотихоокеанському регіоні. Пізніше генсек Альянсу уточнив, що наразі немає жодного підтвердженого факту надання китайської летальної допомоги Росії. Тим часом Макрон закликав Сі Цзіньпіна напоумити Росію і допомогти припинити війну в Україні. Цитую: «Російська агресія в Україні завдала удару по міжнародній стабільності. Я знаю, що можу розраховувати на те, що ви приведете Росію до тями і повернете всіх за стіл переговорів». Кінець цитати. Сі заявив, що всі країни повинні поважати правила нерозповсюдження ядерної зброї, при цьому не згадавши Росію. Понад 50 країн, а також Євросоюз виступили зі спільною заявою у відповідь на організоване Росією засідання Ради безпеки ООН. На ньому по відеозв'язку виступила російська уповноважена з прав дитини Марія Львова-Білова, ордер на арешт якої видав Міжнародний кримінальний суд у Гаазі. Автори заяви наводять зібрані владою України факти про вивезення 19,5 тисяч українських дітей з окупованих Росією територій. Той факт, що у зв'язку саме з цим МКС видав ордери на арешт уповноваженої. Велика Британія та США заблокували трансляцію засідання на сайті ООН. Посол США в ООН Лінда Томас Грінфілд заявила журналістам, що завдяки цьому Львова-Білова не мала міжнародної трибуни для поширення дезінформації та спроб захистити свої жахливі дії в Україні. У заяві британського представництва у Твіттер йдеться, що якщо Марія Львова-Білова хоче звітувати про свої дії, вона може зробити це в Гаазі.
Прем'єр-міністр Фінляндії Санна Марін подала президенту Саулу Ніністьо прохання про відставку уряду. Відставка уряду Марін пов'язана з проведенням Україні парламентських виборів 2 квітня, на яких соціал-демократи прем'єрки зайняли третє місце. Президент прийняв прохання, уряд Марін працюватиме у статусі тимчасового, доки партії не сформують новий кабінет. У колишнього прем'єр-міністра Італії Сільвіо Берлусконі виявили лейкемію – серйозне захворювання клітин крові. 10 днів тому 86-річний політик потрапив до лікарні святого Рафаеля у Мілані для обстеження. Однак тоді його виписку, яку очікували протягом 24-36 годин, відклали на 4 дні. 2 квітня колишній прем'єр знову повернувся до лікарні. Незабаром після цього з'явилася інформація, що політик у реанімації. Цей день, 6 квітня, але 9 років тому проросійські бойовики вивісили триколор над Донецькою обласною державною адміністрацією і захопили будівлю Луганського управління СБУ. З того часу і по сьогодні міста Донеччини і Луганщини для іноземців асоціюються з російським вторгненням і війною в Україні, так само як Чорнобиль з вибухом атомної станції. Півтора століття тому європейці також знали міста та селища Донбасу, проте то була зовсім інша слава. Наприкінці 19-го, початку 20-го століть ці українські землі були символом неймовірного багатства. Тут здобували капітали і цілі вулиці з заводами, житловими будинками, крамницями та лікарнями виростали немов за помахом чарівної палички. Це були часи залізної гарячки, саме так називали ту добу і порівнювали її з каліфорнійською золотою лихоманкою. І саме цю історію бурхливого становлення промисловості на Донбасі потім намагалася стерти радянська влада, бо інакше виходило б, що промисловий гігант, яким ми його знали дотепер, насправді виник не тільки завдяки радянській індустріалізації. Насправді історія Донбасу, яку щодня намагаються стерти тепер вже російськими мінами і ракетами, має неабияке відношення і до Європи. Українська правда реконструювала цю історію на основі матеріалів науковиці та історика. Обов'язково прочитайте матеріал, який називається «Дивовижна історія освоєння Донбасу європейцями». Посилання традиційно в описі відео. Журналісти Бігус інфо показали невеличку хату митрополита Павла у селищі Вороньків на Київщині. Вона виявилась двоповерховим будинком на 580 квадратних метрів з допоміжними будівлями і альтанкою за міцним і високим парканом. Будинок розташований на ділянці площею у 40 соток. На ній же розташований ще один двоповерховий гостьовий будинок площею 170 квадратних метрів. Раніше маєток на вулиці Молодіжній, 46 у Воронькові у 16-му році виставляли на продаж за 1 мільйон 300 тисяч доларів. В оголошенні було вказано, що будинок мебльований виробами італійських та англійських майстрів, кімнати оздоблені дорогими меблями. Вказувалося, що підлога вкрита мармуром та німецьким паркетом та має підігрів, люстри чеські, а побутова техніка від дорогого виробника. Журналісти також помітили ініціали на стіні АП або ЛП, які можуть збігатися з ініціалами Павла Лебідя. Ще один будинок митрополита Павла на 546 квадратних метрів, за даними Бігус.Інфо, розташований на Печерську. Журналісти зазначають, що ділянку, на якій стоїть маєток, наприкінці 90-х та на початку нульових церковники тупо віджали у людини, чия родина жила тут ще з початку ХХ століття. У цьому двоповерховому будинку з мансардою є турецька лазня, сауна, басейн, винотека та окремий ліфт, а його вартість може становити понад $1 мільйон. Та це ще не все. Окремої уваги заслуговують великий майновий комплекс зі складами, корівниками та силосними ямами. Все це теж належить митрополиту Павлу, про що знову ж таки дізналися журналісти Бігус.Інфо. Повідомляється, що земля під складами та корівниками, загалом трохи більше 6 гектарів, належить сільраді, але митрополит її орендує і здає весь комплекс у суборенду Олександру Матвієнку. Матвієнку належить компанія МПЛ Агро, яка прописана за адресою майнового комплексу митрополита Павла. Журналісти звертають увагу, що в назві МПЛ Агро може бути зашифроване ім'я священнослужителя митрополит Павло Лебідь. Також повідомляється, що саме на Матвієнка оформлений 400-й «Мерседес», на якому їздить Павло. МПЛ Агро має у користуванні понад 500 земельних ділянок на Київщині та Чернігівщині з сукупною площею понад 1100 гектарів. На сайті МПЛ Агро вказано, що компанія займається обробкою 12 тисяч гектарів землі, має 800 дійних корів і розводить свиней та курей. Тим часом у Сихівському районі Львова сьогодні демонтували незаконно зведену культову споруду упц МП. Заступник міського голови Львова з питань містобудування Любомир Зубач повідомив, що роботи з демонтажу незаконної споруди розпочалися після молитв священника від ПЦУ. І додав, що все відбувається за законом. Поліція забезпечує порядок і контролює, щоб обійшлося без провокацій. То що ж з лаврою? Секретар РНБО Данілов запевняє, що представники УПЦ МП залишать територію Києво-Печерської лаври. Він просить набратися терпіння і обіцяє не витягувати попів звідти за бороди, адже такий спосіб передбачений і розписаний в ФСБ Російської Федерації. Тобто попи мають вказівку, як їм поводитися у такому разі. Данілов додає, що переважна більшість священнослужителів не розуміє, в якому вони процесі беруть участь. З іншого боку, кількість людей, які співпрацюють із першим, з п'ятим, дев'ятим управлінням ФСБ в цій спільноті, дуже і дуже велика. Отже, питання виселення священників надскладне, та Данілов обіцяє, що Україна його вирішить, просто не за тією процедурою, на яку на сьогодні розраховує ФСБ. То чи вдасться Україні вирішити питання цивілізованим шляхом? Залиште свою думку в коментарях та поділіться випуском УП «Стрічка» і тисніть вподобайку.